Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, з Новим роком, миру всім нам, мирного неба над головою. Величезна подяка нашим хлопцям і дівчатам Збройні Сили України. Е, тримаєте наш, наше мирне небо. Дякуємо вам за це. Ну і не обійшлось від, без подарунка під ялинку від наших законотворців, які знову натворили, витворили. Так що не знаєш, на які, на яку голову те все натягувати. Ми з вами боремось за європейське суспільство, маємо йти в Європу, ну, хоч людей, в принципі, ніхто і не запитував, але, ну, якби йдемо ми в Європу. Дуже цікаві закони приймають. Саме цікаве, що законодавство так якось цікавенько приймається. Коли мова йде про святкування Різдва, то проводять опитування в Дії. А коли мова йде про встановлення символів іншого народу на наших головних площах, то тоді людей ніхто не питає. Коли питають там людей, скільки кому грошей не вистачає, да, то таких питань чогось ну, немає, не хочуть спитати, скільки людям грошей не вистачає. Але, коротше, якось так. Значить, давайте по порядку. У нас був прийнятий закон про медіа. Це те, про що я говорила, коли ви накидалися на нашу Олю Філенко, що е, Олічка наша спілкується на російській мові. Я вам казала, що ми ж в Європу йдемо, демократична буде у нас країна, у нас буде можна все. Ну от, і з цим можна все, російської мови забороняти у нас ніхто не буде. Тому е, європейська і демократична країна, розслабтеся, на мові акцент не ставте, тому що це не основне, бо поки ми з вами воюємо один з одним за віру, мову і все остальне, то вони потихеньку дірібанять нашу країну далі. Значить, е, дуже цікава постанова, яка вийшла тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, якраз під Новий рік. Значить, Кабінет міністрів України, постанова номером чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Значить, відповідно до частини п'ятої статті тридцять третьої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, Кабінет міністрів України постановляє затвердити порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що додається. Визнати таким, що втратили чинність постанови Кабінету міністрів України згідно з переліком, що додається. Міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади протягом шести місяців з дня набрання чинності цієї постанови здійснити перегляд і приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність з цією постановою. Прем'єр-міністр Шмигаль. Значить, про що ця постанова? Постанова там сто дві сторінки, але сьогодні наша Олександра дуже таку коротеньку е, виноску з неї зробила, я вам зачитаю. Значить, Кабмін ухвалив постанову про новий порядок військового обліку. Важливі моменти. Звірка даних на призовників може проводитись шляхом обходу дворів, який санкціонує місцева влада, мер, сільський чи селищний голова. Готовтеся до гостей вдома. Тепер подавати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію при декларації місця проживання. Порядок та механізм має розробити Міноборони. Також у постанові пропис, прописано взаємодію між Єдиним державним реєстром військовозобов'язаних та іншими державними базами даних. Тобто свіжі дані про призовника автоматично стікатимуться до військових. Ну, передача ваших персональних даних третій особі. Приймання на роботу або навчання військовозобов'язаного зможуть приймати на роботу е, або навчання військовозобов'язаного зможуть лише після пред'явлення ним актуального військового квитка, у тому числі через Дію, або ж постанови на військовий облік. <coughs> Жінки-лікарі або фармацевти, які не перебували на військовому обліку <coughs> до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськові до кінця дві тисячі двадцять шостого року. На керівників підприємств поклали обов'язок сповіщати працівників про призов і доводити наказ про це їм під підпис. Дипломатичні відомства будуть вести військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном, і сприяти поверненню в Україну під час мобілізації у воєнний час та особливий період. Усі центри зайнятості будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних. Ну, давайте розбиратися. Тут Саша наша дуже правильно підмітила, що Кабінет міністрів – це законодавчий орган чи орган виконавчої влади. І якщо завтра чоловікам всім скажуть на голову надіти стрінги, а жінкам паранджу, то, напевно, потрібно йти і робити це, правда? Бо ж так кажуть законотворець. Е, значить, дуже цікаві такі моменти, я думаю, що вони для нас важливі. Але я б ще хотіла звернути увагу е, вищого командування на те, що твориться взагалі по частинах, тому що е, коли Залужний говорить, що мобілізації не буде, що йому не потрібні люди, що е, все у нас окей, Резніков говорить, що ну-ну, ніякої демобілізації теж не буде, того що ну, мільйон людей е, під мушкетом, як він сказав, да, теж замінювати ніхто нікого не буде.
То виникає у мене таке просте питання, яке турбує багатьох дружин, яке турбує багатьох військових, ну, мільйон. Багато, правда? А по факту, трошки, певно, менше, того що є люди, які на нулю стоять по півроку, по чотири місяці, без заміни, які отримали контузії, прокапали магнезію в лікарні там, чи ще якийсь препарат прокапали і відправляють знову на нуль. Ну, напевно, немає цього мільйона, або ситуація трошки інша, коли людей брали військкомати, брали за шкірку зразу, да, ловили. Я ж думаю, що ви пам'ятаєте, як то було. Було багато вмотивованих, які йшли самі, але й було багато тих, кого відловлювали. Ну, от, їх повідправляли воювати. А ситуація в тому, що тоді ніхто нормально не проходив медкомісію. І я вам казала, дивіться, є це в ці відео, є попередні, переглядайте, я про це говорила, коли кривий, косий, на одне око не бачачий, якимось дивним чином потрапляли на війну. І тепер виявляється така ситуація, що от вони там сидять, тому що дійсно сидять там третя лінія фронту, там навіть без фронту, отримують тих самих сто тисяч гривень, хворіють, ще там щось з ними відбувається, ну, цікавенько там. Хтось нап'ється, не йде, його командир не може відправити, правда? Багато є таких моментів. Але списати їх не можуть, бо ж вони здоровими на війну пішли. Комісія ж постановила, що всі здорові. А якщо людина зараз буде списуватись, то потрібно виплати певні робити, правда? То, певно, вдарить по бюджету. Тому тих не списують, тих, кого набрали по мобілізації на навчання, чогось не навчають, вони сидять, шаряться і не знають, куди їм і як їм. Я не буду говорити, ну, в цілях безпеки, я не буду називати міста, але якщо є якась структура, яка зацікавиться, де не навчають, де хлопці шаряться, ну, я готова повідомити, тому що цю інформацію знаю достеменно. Е, замість навчання покурили, поїли, статут вивчили, три рази бачили автомат в очі, в руки не брали. Якось дивно у нас це все відбувається. Е, ну, місяць такого навчання і далі на нуль. Ну, прекрасно. А відповідальність на кому за цих хлопців, яких ви нічого не навчили? Е, дуже цікава ситуація з іноземним озброєнням. Буду про це говорити, тому що це важливо. Е, нам всі все передають, передають під підпис, під розпис, під все, як полагається. А наші такі е, тилові офіцери не вміють його прийняти і передати військовим. І стоять ліміти на використання боєприпасів по тридцять е, залпів на один танк в день і не більше.
Ну, багато є таких нюансів, про які ніхто не хоче говорити. Але ми маємо з вами про це говорити, тому що військові – це люди, наші люди, які боронять наш з вами спокій. І забуватися за них ми не маємо права. І ми повинні тут піднімати шорох, чого воно так, а не по-іншому. Чого наші е, стрілецькі батальйони стоять на нульовій лінії, замість того, аби е, спереді йшла ар- артилерія там і інші, ті, хто має йти. Ну, багато є таких питань, які дуже хочу підняти і дуже хочу на них відповіді почути. За цю ротацію, за відпустки, де командири рвуть рапорта. Чомусь для цих командирів не передбачено ніякого покарання, тільки є покарання для хлопців, для військових. Десять місяців більше вже вони в повномасштабну війну, яку війною не назвали, воюють. Було нормально? А тепер що? Вони почали рота відкривати, вони втомилися, ви для них покарання придумовуєте? Ви розберіться з офіцерським складом, ви подивіться, як там все відбувається. Вислухайте звичайних військових, послухайте їх, що вони говорять, тому що багато питань, дуже багато. І чим день далі, тим їх більше стає. Е, значить, ще хотіла сказати, дуже багато людей пише, от військові повернуться, наведуть порядки, все буде добре. Військові по-любому повернуться, але зважайте на те, що вони повернуться дуже виснаженими. І їм потрібна підтримка, а не друга війна тут. Тому піднімайте свої задниці і починайте щось робити по місцях, тому що оці тилові щурі, які сидять в військкоматах, в міських радах, в інших структурах, вони просто сіли на голову і поспускали нам всім ноги. Коли військові звільнили Херсон, про це вже можна говорити, це загальнодоступна інформація, яку можна перевірити в інтернеті. Хлопці позвільняли Херсон, коли зайшли, зразу на блокпости повиходили поліцейські. Альо, так у нас же ж збройний конфлікт, так у нас же ж війни нема, так а чого ж поліцейські не воюють? Чого Нацгвардія не воює? Я не говорю про всіх, але більша частина Нацгвардії зараз повернулась, регулярна армія не воює. У нас воюють, у нас на нулю одні мобілізовані. Якось трошки, напевно, воно не так, як повинно бути. Е, значить, ще хотіла сказати <clears throat> про повернення. Я бачила, як з чотирнадцятого року, не говорю зараз за всіх, але бачила по своїй громаді, як хлопці поверталися. Е, той, хто трошечки відкривав рота, йому давали якусь земельну ділянку, і він замовкав. Тому давали якусь роботу, і він теж замовкав. Я не говорю, що всі продадуться, я не говорю, що всі з усіма так буде, що так буде знов, але зважайте на такі аспекти також, тому що люди Це люди, і це людський фактор. Не можна покладатися на те, що хтось за вас буде щось робити. Ну, в нас дев'ять років війна, вже май, ну, повномасштабне вторгнення вже майже рік. А двадцять шість депутатів від О Пе Зе Же і далі сидить у Верховній Раді, отримує денежку з бюджету. І ніхто не шевелиться, щоб їх звідти виперти. Вони е, переназвалися, вже вони не О Пе Зе Же, вже вони там інші. Ну, але ж самого факту це все не змінює. Медведчуковські заправки раніше були, да, оці нелегальні А З С. Ну, Медведчука немає в Україні, але заправки ж то є, хтось же ж цей бізнес кришує. І якщо ви спостерігали, як поліція реагує на е, заяви по таких А З С, то ви повинні розуміти, хто їх кришує, хто там в темі, хто в долі і в іншому. Е, що у нас, якщо у нас війна, да, то мені просто цікаво, як мамі, у мене двоє дітей, які зараз е, живуть під час війни в Україні, ми нікуди не виїжджали. Мої діти отримують е, статус дітей війни? Звичайно ж ні, того що війну ніхто не оголошував. А військові, е, раніше було в них У Б Д Д, е, учасник бойових дій АТО, а тепер як буде учасник бойових дій е, оборони України під час е, російської агресії? А чого ж війною то не назвати? Ну, реальна ж війна, ми ж її відчуваємо, ракети ж реальні летять. Ще хотіла про військових, значить, є багато хлопців, які мені дзвонять і розповідають ситуацію з рапортами, з командирами. Рапорта, які знаходжу, такі, які будуть вам корисні, я їх викладаю одразу. Але коли щось ви пишете, ви обов'язково пишіть, посилаючись хоч на якусь норму законодавства, хоч на якусь статтю. Тоді, ну, якби ваш рапорт, він хоч щось буде означати. І написали, сфотографували, скинули дружині чи мамі, щоб він був в кількох екземплярах. Е, ну, як мене чоловік каже, в полі не дуже напишеш, але можна шукати якісь моменти. Дружини, мами, ви передаєте передачі, передавайте їм все-таки листочка і ручку, нехай вони мають на чому писати, бо для них це важливо. І ну, написати навіть, ви знаєте, командиру навіть скинути можна той рапорт, а командир вже повинен приймати відповідні рішення. Тому війна у нас, друзі, хто не розуміє, війна йде там і війна йде тут. І якщо ми з вами будемо мовчати і чекати, що хтось потім прийде і за нас порішає, то ми проспимо цю країну до кінця.
Ще, до речі, е, хотіла звернути увагу, е, на нашій сторінці я викинула звернення Сергія Крисака. Це наш Сережа з Вінниці, «Сила в правді», де вони пишуть оці всі запити, якими дуже багато хто користується. Але ситуація в тому, що дехто ці запити використовує е, неправильно і навмисно вводить людей в оману. У нас з вами є держава. І той, хто буде казати, що держави немає, тому можете плюнути в морду, того що держава у нас є, і ми її створили. Ми її створили, ми підтвердили її на референдумі створення держави Україна. Ну, а всі казки, хто вам що буде розказувати, так як е, некоторі там, які себе в президенти там охрестили, то менше таких слухайте. Держава є, є народ, народ трохи спить, тому час прокидатися. Для того, щоб отакі е, органи, як Кабінет міністрів, не писали вам постанови, що вам робити і в яких трусах завтра вийти на вулицю, чи в горошок, чи в полосочку. Бо скоро і це може бути. Ну, я вже нічому не дивуюсь. Е, коли ми казали, ми, у нас був суд в, Немі, в Немирові у нашого Максима, ми тоді на суд поїхали всі. Ми тоді просили, що е, дайте людям зброю, бо буде війна. Нас тоді ніхто не чув. То мені дуже прикро, передивіться, будь ласка, хоч сторінку нам і зламали, викрали сторінку, але відео залишилося. Тому підтвердження моїх слів там є. Про те, що ми просили неодноразово, роздайте людям зброю. І ситуація тоді була б зовсім іншою. Не було б тоді такого легкого заходу через Чонгар, не було б такого легкого взяття Маріуполя, Мелітополя, Херсону і всього іншого. Тому що якщо люди з голими руками е, виходили на танки, то якби в них була зброя, то їм було б набагато легше. Ну і стосовно повторного вторгнення. Е, не буду я вангувати, буде воно, не буде воно, те вторгнення, е, ситуація покаже. Але ситуація в котрий раз показує, що люди мають надіятись самі на себе, на наші Збройні сили. Більше нам надіятись нема на кого. Тому ще раз кажу, не сидіть просто так в тилу. Хто працює з документами, працюйте і просвіщайте людей, щоб люди розуміли. Хто хоче доєднатись, хто хоче долучитися і змінюв, змінювати цю країну вже зараз, а не завтра, доєднуйтесь. Тому що зламати всю ту систему корупційну ми з вами можемо тільки разом. Е, подивіться, будь ласка, по по всьому, будь-яке питання, яке стосується, якщо люди піднімають голову і відкривають рота, то можна щось міняти, щось змінюється. І якщо нас буде багато, то ми тоді зможемо щось змінити. Якщо ми будемо по одному і будемо тягнути вліво, вправо, як лебідь і щука і рак, то так нічого не буде. Тому наша громадська організація закликає вас до того, щоб ви приєднувалися, щоб ми з вами всі разом, де потрібно документами, вчили документи, де потрібно е, силою, значить будемо працювати силою, але в правовому полі. Диктую номер телефону для тих, хто хоче доєднатися, для тих, хто хоче щось змінювати, для тих, хто хоче майбутнє для своїх дітей. нуль шістдесят шість двісті тринадцять сімдесят два вісімдесят сім. Значить, на цьому номері телефону є Viber, ну, світло вроді як не виключають, але краще пишіть на Viber, я з такої-то області хочу доєднатися. І вас будуть одразу доєднувати в чат. Ну і ще раз кажу, той, хто сидить просто в чаті, то не означає, що ви в організації, бо ви є в чаті. Люди в організації – це активні люди, які працюють, які живуть життям організації, а не, як там некоторі сьогодні пороздуплялися, сьогодні і вчора, що е, на старій сторінці Доста Україна знову появилося відео, яке дискредитує нашу організацію. Так ми вже більше ніж півроку назад зробили роз'яснення, що нас у сторінку вкрали, але люди, які сидять в чатах, сьогодні тільки проснулися, очі повідкривали. Тому працюємо з активними, з небайдужими, з тими, які хочуть змін і які не реагують на дурні постанови е, від ка ем у. Якось так. Далі буде, друзі. Гео Доста, разом сила, волю нашому Павлові. Сподіваюся, що касація буде швиденько і Паша все-таки вийде. Ну і з таким, як Паша, з лідером, я думаю, нам всім буде набагато легше. Тому разом сила до перемоги.